Всім привіт! З вами найдіджиталізована радіохвиля INDIVID. І сьогодні ми будемо відповідати на питання, які прийшли до нас в студію. Чи потрібен особистий бренд підприємцю? Потрібно розділяти особистий бренд та особистий блог. Якщо говорити про особистий блог, то це не обов'язково для підприємця. Але особистий бренд – це інша справа. Саме знаходження в медіа дозволить вам якісно вибудовувати нетворкінг, можливо, підіймати свій чек. І все це буде робити з вами особистий бренд. Але транслювати особистий бренд дуже комфортно завдяки особистому блогу. На сьогоднішній день це найбільш дешево, я би сказала. Декілька порад від мене, як розвивати особистий бренд. По-перше, це робота з ком'юніті. Будьте в ком'юніті однодумців. По-друге, це медіапредставленість. Будь ласка, транслюйте все, що ви робите. І останнє, завжди транслюйте свої реалії і реалії свого життя. Не складайте щось, чого не існує. На сьогоднішній день люди дуже усвідомлено відносяться до персональних брендів, до особистих брендів і розуміють, що правда, а що ні.